Стоп, стоп. Стоп. Я тут гуляю в цю гру не в перший раз, не в другий раз. Це гра поліцейських, тільки трохи інший інтерес. Ай. І він на мене нападає. Я нажала просто спершу на червону кнопочку, а всі інші нажимали на синю кнопочку, окрім цього. І я синя. Я гуляю з першого обличчя. І подивіться, тепер я зрозуміла, чому вони так гучно пукають. І взагалі. Ай, полетіла я вже. Ну я ж фізик, я маю літати ж. І це мені в три рази легше. Зате підходити. На тебе ніхто не зважає, бо тебе ніхто не бачить. Чим ти був кудись? Ай, треба три рази. А я нажала тільки один. Ай, треба було раніше один раз нажати, а тут аж три рази. Ну, капець якийсь, обнагліли вже. Так. Зате мене ніхто не бачить і ніхто не чіпає. Ла-ла-ла. Тям. Ой, забула, що тут тільки тут. Ха-ха-ха. Ми можемо просто ось так прилетіти. А чого такого? Фізики завжди так роблять. А, подиви. Ай. Я вам підготувала цей відос не просто так. Так. І головне, щоб мені не кинуло бан, бо вони, напевно, деякі не всі знають, як це зробити. Бо більшість. О, привіт, дядя. А я думала, ти в бінокль дивишся. Чи щось. По типу того. О Боже. А ці ріки, які вибіли мечі, чому він так на мене дивиться? <laughs> Мені аж страшно. Бо фізику хоч і не бачать, але іноді чують. Ай, і коли там буде кінець?
Сюди чи не сюди? А, це от пастка. Зараз перевіримо. Це я на що не пам'ятаю, я ж на висоті тут. Жалко, що не можу. Так, це пастка. Просто пастка. <laughs> Я сказала, що це пастка. Так, а тепер продовжуємо йти далі. Ай. Навіщо воно там нам здалося? Ай. Я думаю, що сюди нам йти. Хоча б закинути прохід. Ай, точно. Я знаю, куди нам йти. Нам треба тільки вентиляцію там відкрити. Ось, забула. Мгм. Ай. Ай, а це ж добре, що це не треба Roblox платити. Чо? А як тоді мені викарабкатися? Ай-яй-яй-яй-яй. А як тоді? Мені треба не спішаю, що. А, точно, треба на ці треба. Ой, ненавиджу. Ненавиджу таке робити. Ой, люблю літати там. Літати, всіх вчішувати. А тут бамц. І ти скотився вниз. Тебе всі обожнювали. Ти був номером один. А памц скотився саме на низ. Бідний який по цю тим паче їх здуває назад. Ой, бідні. Бідні, бідні. А я пішла. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нам треба. А як? А куди нам треба? Сюда. <laughs> Я сліпа. Так.
Ага. Чо? Ага. Добре, що я хоча б тепер не синя. А свого скину. І взагалі нам треба сюди. Хе-хе-хе. Ай-яй-яй. Мене навіть не здвоє відео. Але все одно. Ай, не встигнула. Застрягла. Наступний відос буде зараз.